Як же вони дивилися? Та в повній сукні синього кольору, а та в золотому, сонячному. І ви знаєте що, хто б не дивився, хтось міркував чи не розмірковував, чи догадувався, чи не догадувався, розумієте, що це було випадково, чи підлаштовано, так далі. Перед нами стояла Україна двох жінок. Золотистий і синій колір – це символ України, цих кольорів, ви розумієте? І це було настільки символічно і настільки глибоко і правильно, що в певній мірі, знаєте, на Трампа просто махнули рукою: Господи, тебе вже як горбату могила виправить від твоїх тих коників, які ти робиш при зустрічах із першими особами різних країн. Тому, шановний Сергію, ніякої випадковості не було. Так було угодно.